Що поставити на стіл, щоб на Новий рік не переїсти? Якщо святкування планується в тебе вдома і ти накладаєш на стіл, тоді дотримайся кількох порад. По-перше, обов'язково зроби так, щоб були білкові страви. М'ясо, риба, творог, сир і так далі. І роби саме на них акцент в першу чергу. Вони подарують тобі насичення, тобто ти швидше позбавишся від голоду. Якщо ти робиш салатики, тоді постарайся окремо для себе зробити такий салатик, в якому буде мінімум майонезу та олії, а краще взагалі без них. Спеціально для себе придбай якийсь напій зеро, або ж вживай мінеральну водичку. У них не буде калорій і ти менше переїдатимеш. Обов'язково поклади фрукти. Це класна альтернатива солодкому. А власне якийсь тортик клади вже ближче до кінця, для того, щоб в тебе не було бажання вже зараз сісти і пережертися ними, тобто почати свою трапезу саме з них. Дотримаєшся цих порад, і в тебе буде набагато нижчий ризик того, що ти пережрешся. Як впоратись з зажорами, зривами та переїданням, розповідаю за посиланням в шапці каналу.